У храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії УГКЦ відбувся чин відзначення одного із найбільших церковних свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Одне з православних свят присвячене подіям земного життя Ісуса Христа і Діви Марії. Відзначати його почали ще в III столітті, а спочатку воно називалося Звіщення, Привітання Марії, Зачаття Христа. Благовіщення – це блага звістка. За переказами, цього дня Діві Марії з'явився архангел Гавриїл і приніс благу звістку, що вона незабаром народить Спасителя. Радуйся, благодатна, Господь із тобою, благословенна ти між жінками. Саме з цього моменту і починається втілення в життя задуму Божого, відкрити віруючим дорогу в Царство Боже.
Маємо праздник Благовіщення під час великопісної мандрівки, а вона йде через пустелю. А пустеля, ви знаєте, вдень там є 50-60 градусів тепла, а як наступає ніч, там мінус 50, мінус 60. Такі різкі перепади температур. І ось наш місяць проходить через таку пустелю, духовну пустелю. І перед нами постає Богородиця у найважливіші моменти свого життя і в ключовому моменті історії людського спасіння. Людина перед обличчям Бога приймає рішення, яке відкриє шлях до Бога і всьому людству. І ми співаємо в тропаря тому храму празднику Благовіщення: сьогодні початок нашого спасіння.
Також на урочистій службі правлячий архієрей Коломийської єпархії УГКЦ Василь Івасюк пригадав про присутність гріха і його небезпеку у нашому житті та одразу ж розрадив присутніх, закликавши до каяття.
І зараз приходить час для покаяння, щоб ми покаялися і залишили грішну дорогу, диявол розклав грішні пастки. Людина робить себе вразливою для темних сил через блуд, куріння, вживання спиртних напитків і наркотиків та багато чого іншого. Ми повинні стати мужніми воїнами Христовими. Кожну хвилину треба слідкувати за собою, який шлях ми пройшли. Ми маємо перешкоди на шляху до спасіння. І треба негайно покаятися і виправитися, поки ми не погрузли остаточно в тій грязюці гріховній. Бо пустиню очистивши від гріха, слід продовжувати йти по шляху благодаті. Пригадуйте Як Іван Хреститель прийшов і перші його слова, знаєте, дехто каже, перша заповідь, ну неважно, каже, була яка? Покайтеся. І прийшов Христос, в Євангелії від Матея теж, там 4 глава, розділ пише, покайтеся слова, знаєте. Ці головні слова.
Благовіщення Пресвятої Богородиці – це час, коли потрібно присвячувати себе духовному, а не мирському, тому в свято намагаються не займатися важкою фізичною працею і навіть домашніми клопотами.
Пречиста Діва, Богородиця, Мати і владичиця нашого краю, випроси для нас у Господа дар миру, щоб ми дочекалися нашого національного благовіщення, бо нині благовіщення маємо загальноцерковного, а щоб на нашого національного благовіщення, що маю на увазі, це є благовістка про закінчення війни, про визволення від ворога і про віднову нашої землі та народу, про перемогу. Нехай це станеться через переміну нашого власного серця і через сповнення святої Божої волі у нашому особистому житті. Благовіщення – то є початок реалізації нашої історії спасіння. Відповідь так дівчинки Архангелу Михаїлу стала початком виконання обіцянки про Месію. Усвідомлюючи можливість її відповіді, подивляємо мужність і довіру Господа до майбутньої Богородиці. Це історія спасіння.